Всім привіт! І сьогодні я вам розкажу, як можна заробляти в AVACOIN боті в Телеграму. І так, як можна заробляти? Кожен день тапайте на цю монету, кожен день по 7500. І так, заходимо на кнопку. На кнопку заходимо. Так. На кнопку заходимо профіль. І за кожних 400 тисяч на балансі, у вас 400 тисяч монет, у мене зараз 22 тисячі. І коли у вас буде 400 тисяч, ви нажимаєте на цю жовту кнопку велику. Поміняйте, типа, на слиток золота, на слиток золота. І 1 грам слитку золота стоїть 60 доларів. Тобто 400 тисяч накопили і можна поміняти на один слиток, а один слиток стоїть 60 доларів. Так що, друзі, хто ще не клікає, хто ще не тапає в AVACOIN, ссылка на цього бота в описі канала, там є ссылка на цього бота, друзі, так що залітайте. За 4. О, дивіться, у мене вже зараз 23 тисячі. Це і за кожних 400 тисяч дають по 60 доларів. Це взагалі непогано. Так що залітайте в опис канала і тапайте. Тапайте, тапайте. А на сьогодні все.